Пропонується до продажу житловий будинок у селі Флорине Вінницької області. Варіант для тих, хто шукає спокійне життя з простором, власною землею та автономністю від міських комунікацій. Будинок цегляний, облицьований силікатною цеглою, що забезпечує довговічність конструкції та захист від вологи і перепадів температур. Загальна площа становить 72 квадратні метри. Планування продумане та практичне. На першому поверсі розташовані дві житлові кімнати, мансардний поверх облаштований як додаткове житлове приміщення зі спальними місцями. Це не просто технічна зона, а повноцінний простір, який можна використовувати для гостей, дітей або робочу зону. Всередині будинок доглянутий. Санвузол облаштований, встановлена душова кабіна, все функціонує справно. Комунікації автономні, що є великою перевагою. Опалення пічне, що забезпечує незалежність та низькі витрати на утримання. Вода подається зі власної свердловини, каналізація місцева. Такий формат дозволяє не залежати від тарифів і перебоїв, що особливо цінують покупці в нинішніх умовах. Окремої уваги заслуговує великий сухий погріб, який ідеально підходить для зберігання консервації, овочів, продуктів та всього необхідного для господарства. Земельна ділянка площею майже 20 соток доглянута та грамотно зонована. Територія не перевантажена, але водночас функціональна. Є затишна бесідка з підведеним світлом, передбачена спортивна зона, господарські будівлі для ведення господарства. Для автовласників є гараж з оглядовою ямою та навісом, що дозволяє обслуговувати транспорт самостійно. Село має базову інфраструктуру для повсякденного життя, а спокійна атмосфера, простір та тиша роблять це місце привабливим для тих, хто хоче втекти від міського шуму, не втрачаючи базового комфорту. Ціна – 7 тисяч. Документи готові, продаж терміновий. За детальною інформацією та для узгодження перегляду телефонуйте за номером, вказаним в оголошенні.